Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги шпильку для нарощування волосся. Дана шпилька – це стильний та зручний спосіб додати волоссю довжини та об'єму. Виготовлена з високотемпературного волокна, тому вона буде м'якою та шовковистою. З 57 кольорів ви зможете легко знайти ідеальний варіант для себе. Чудово підходить для весіль, вечірок або щоденного носіння. Також вона буде ідеальним варіантом для тих, хто хоче експериментувати з різними зачісками, не пошкоджуючи своє натуральне волосся. Пропонуємо до вашої уваги жіночі шпильки для волосся. Дана шпилька – це стильний та функціональний аксесуар для вашого волосся. Виготовлена з високоякісного металу, завдяки якому буде міцною та довговічною. Її елегантний та модний дизайн має порожнистий геометричний візерунок у блискучому золоті. Вона дуже зручна у використанні, просто скрутіть волосся та закріпіть його за допомогою затискача. Вона ідеально підійде як для повсякденного носіння, так і для більш офіційних заходів. Пропонуємо до вашої уваги синтетичне нарощене волосся. Дана шпилька – це стильний та зручний спосіб додати волоссю довжини та об'єму. Виготовлена з високотемпературного волокна, тому вона буде м'якою та шовковистою. З 57 кольорів ви зможете легко знайти ідеальний варіант для себе. Чудово підходить для весіль, вечірок або щоденного носіння. Також вона буде ідеальним варіантом для тих, хто хоче експериментувати з різними зачісками, не пошкоджуючи своє натуральне волосся.
Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги жіночі шпильки для волосся. Дана шпилька – це стильний та функціональний аксесуар для вашого волосся. Виготовлена з високоякісного пластику, тому буде міцною та довговічною. Її елегантний та модний дизайн має порожнистий геометричний візерунок у блискучому золоті. Вона дуже зручна у використанні, просто скрутіть волосся та закріпіть його за допомогою затискача. Вона ідеально підійде як для повсякденного носіння, так і для більш офіційних заходів. Пропонуємо до вашої уваги набір шпильок для волосся. Дані шпильки з бантом та мереживною обробкою додадуть нотку елегантності будь-якій зачісці. Виготовлені з високоякісних матеріалів, що забезпечує міцність та довговічність. Вони прості у використанні та надійно фіксують волосся, що робить їх ідеальними для повсякденного носіння чи особливих випадків. Ці милі шпильки для волосся доступні в різних яскравих та веселих кольорах, які обов'язково доповнять будь-який одяг. Пропонуємо до вашої уваги акрилові шпильки для волосся. Дана шпилька – це стильний та функціональний аксесуар для вашого волосся, виготовлені з високоякісного акрилового матеріалу, завдяки якому будуть міцними та довговічними. Її елегантний та модний дизайн має порожнистий геометричний візерунок у блискучому золоті. Вона дуже зручна у використанні, просто скрутіть волосся та закріпіть його за допомогою затискача. Вона ідеально підійде як для повсякденного носіння, так і для більш офіційних заходів.
Пропонуємо до вашої уваги акрилові шпильки для волосся. Дана шпилька – це стильний та функціональний аксесуар для вашого волосся, виготовлені з високоякісного акрилового матеріалу, завдяки якому будуть міцними та довговічними. Її елегантний та модний дизайн має порожнистий геометричний візерунок у блискучому золоті. Вона дуже зручна у використанні, просто скрутіть волосся та закріпіть його за допомогою затискача. Вона ідеально підійде як для повсякденного носіння, так і для більш офіційних заходів. Пропонуємо до вашої уваги жіночу шпильку з великим бантом. Дана шпилька – це модний аксесуар для жінок та дівчат, виготовлена з високоякісного шифону, завдяки якому буде м'якою та зручною в носінні. Вона дуже зручна у використанні, просто скрутіть волосся та закріпіть його за допомогою затискача. Великий бант буде привертати увагу та надасть елегантності будь-якій зачісці. Вона ідеально підійде як для повсякденного носіння, так і для більш офіційних заходів. Пропонуємо до вашої уваги шпильки для волосся зі стразами. Дана шпилька – це стильний та функціональний аксесуар для вашого волосся, виготовлені з високоякісних матеріалів, прикрашеними стразами та китицями, що робить їх елегантними та привабливими. Вона дуже зручна у використанні, просто скрутіть волосся та закріпіть його за допомогою затискача. Вона ідеально підійде як для повсякденного носіння, так і для більш офіційних заходів. Даний аксесуар для волосся обов'язковий для будь-якої жінки, яка стежить за модою.